Доброго дня! Продовжуємо робити нашу гусочку. Значить, після того, як ви вивернули всі деталі, лапки ми вже з вами наповнили, а от детальки треба, от такі як крила і сам тулуб, мені потрібно пропрасувати праскою для того, щоб наша деталь була ідеально, красиво, гарно і ровно пропрасована. Тільки після цього ми беремо наповнювач, беремо довгу шпажку та заповнюємо всю площину. Крила заповнювати я не буду. Продовжуємо. Після того, як ви наповнили повністю лапки, лапки я не дуже наповнювала, наповнили тулуб нашої пташки, треба, щоб вона не перегиналась, не звисало тіло. Передивіться, будь ласка, щоб воно щільно було наповнено, але так, щоб не розривалися наші шви. Тепер будемо зашивати нашу, наш отвір, як на лапках, так само і на тулубі. Ви можете застосувати шов через край, який я вам зараз нагадаю. Це саме найперший шов, який ви вмієте ще з п'ятого класу, навіть раніше. Головне, щоб ви вузлики ховали всі всередині. Спеціально зашиваю чорною ниткою для того, щоб ви краще бачили. Проколюємо дві деталі разом. Ховаємо вузлик. Проколюємо дві деталі разом. Поступово, роблячи маленькі шви, ось такі з'єднувальні шви, ви зашиєте повністю свій отвір. Так, зашила через край, лапки зашила, потаємний шов. Продовжую крила, буду зашивати потаємним швом. Ну, або можна шов через край використати. Ось загинаємо, щоб не було країв видно, всі краї будуть всередині зашити. Продовжуємо. Крила зашила. Ось. Шов через край, лапки. Все зашито. Збираємо нашу качку. Е, можна зшити е, наші, пришити наші лапки повністю, а можна примотати їх просто хрестиком. Просто хрестиком через отвір ось сюди. Запускаю голочку, визначаю, де я буду пришивати лапки, підсмикну, вузлика не видно.
Так, ця лапка мені подобається. Пришиваю хрестиком, як гудзик. Великий хрестик. Можна його прошити тричі.